Я покажу, як виглядає ця програма, це база даних. Друга Excel і наступні всі. PowerPoint, Word і інші. Оці всі програми входять в основу управлінських інформаційних систем. Покажу деякі з них. Покажу першу програму Excel. Особливість Excel полягає в тому, що її можна використовувати для бухгалтерії, для підприємства, для обчислень і так далі. Що, чим характерна Excel? Excel характерна тим, що вона має багато графіків і діаграм, які можна будувати. Друга особливість Excel, що Excel має таку функцію, як майстер функцій. І бухгалтерам, економістам і так далі потрібно знати всі функції. А які це саме функції? Фінансові функції, отут вони є, математичні функції, статистичні обов'язково і інші. Покажу на прикладі математичних функцій. От є математичні функції, наприклад, експонента. Щоб її задати, щоб її визвати, треба її визвати на екран, задати довільне число. І от ми бачимо результат. Результат цієї функції, цієї операції. Слідуючими статистичними функціями є, покажу фінансові. Фінансистам потрібно знати. От тут. Особливість математичних полягала в тому, що на вхід одне значення, на виході одне значення. Фінансових функцій інше.